Блін, всі ненавидять Аву.
Varric.
Капець. Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. І сьогодні на моєму каналі буде летсплей. Летсплей сценарію. Я вирішив трошечки, знаєте, відійти від своїх стандартних проєктів. Ну, тому що мені хочеться ще трохи доготувати готів і довести їх до якогось абсолюту. Це не простий летсплей, це летсплей сценарій. І чому взагалі я вирішив пограти з вами у сценарій? Ну, тому що це дуже такий, знаєте, цікавий варіантик, і можна спробувати щось новеньке. Я жодного разу не грав в сценарій, і це буде мій перший такий досвід в грі в сценарії. Тому подивимось, що з цього вийде. Цей сценарій мені здався дуже цікавим. Він вийшов з останнім оновленням. Суть його в тому, що є багата бабця, а в неї троє онуків. Ці онуки просто жахливі. І бабця хоче залишити свій спадок одному з онуків, хто буде найбільш достойним. Або всім онукам. На жаль, цей сценарій одразу дає нам змогу грати тільки за тих персонажів, які є. Але я трошечки викрутився з цієї ситуації і переробив вже цих персонажів у касі і завантажив їм там будинок з галереї для того, щоб не будувати самому, щоб просто максимально швидко розпочати гру. Трошечки про цих персонажів я насправді навіть їх імена ще не подивився нормально. Це в нас бабуся, її звуть Ніса. За моїм задумом, це акторка, яка вже на пенсії, тому ці персонажі всі будуть жити в її будинку в Дель Сольвеллі. І це така багата жіночка, знаєте, дуже вишукана, дуже багата, з купою грошенят, готова в будь-який момент віддати весь свій спадок своїм онукам або тому, хто буде найбільш достойним. Далі в нас буде Еді Лендрі. За моїм задумом, це її наймолодший онук, тому він так виглядає, знаєте, весь такий в гранжі. І він обожнює вечірки, він абсолютно несерйозний. Цей персонаж із самого початку був зовсім інший, він був типу ледащо, ще щось, а я з нього зробив любителя вечірок, такого, максимально несерйозного. Далі в нас іде Ліла. Ліла в нас поціновувачка блискіток, <laughs> я так буду її називати. І Ліла насправді росла дуже такою розбалованою дівчиною, тому що в неї досить в ранньому віці винайшли діабет, тому в неї є інсулінова капсула, і з нею завжди носились. І Постійно перевіряли її цукор, постійно там щось з нею робили, водили по лікарям і так далі, тому подібне. І, звісно ж, через те, що їй не можна було вживати багато цукерок, її ні в чому не обмежували, тому що в неї і так було величезне обмеження по життю. Далі в нас іде найстарша Ава. <laughs> Аву я вирішив зробити такою собі Кім Кардяш'ян. Господи, що пішло. Такою Кім Кардаш'ян. <laughs> Ця дівчина ніколи не знімає своїх сонцезахисних окулярів. <laughs> Знімає вона їх тільки перед сном і все. В будь-яких інших ситуаціях вона завжди носить свої окуляри. Вона трудоголічка і цілеспрямована, і перфекціоністка. Але при цьому вона також не дуже вічлива дівчина. Тому подивимось, що з цього вийде. Давайте знімемо з паузи і почнемо з вами нарешті грати. Отже, я глибоко розчарована тим, що сталося із вами. В нас був гордий сімейний спадок, який ви мали б тримати, але ви втратили свої можливості і показали зневагу до цінностей, які зробили нас тим, ким ми є. Якщо ви хочете мати хоч невеличку надію на те, щоб отримати мій спадок, вам знадобиться продемонструвати те, що ви бажаєте важко працювати і робити щось самостійно. Доведіть це мені, і мій спадок стане вашим. Отже, що в нас тут є? Вибачте, бабусю, будь ласка, не поспішайте з висновками, ми можемо змінитись. Як можеш ти так казати, ми і так заслуговуємо на ці гроші. Ну, я не знаю. Це відповідає наша киця <laughs> а-ля Кім Кардаш'ян Ава. Що б вона могла? Вона перфекціоністка і трудоголічка. І мені здається, що вона досить хитра при цьому. Тому вона могла б сказати те, що бабуся хотіла би почути. Вибач, бабусю, будь ласка, не поспішай з висновками. Ми можемо змінитись. Ага, все. Коротше, я так розумію, що це просто для всіх було. Давайте швидесенько я зроблю всім, оберу ліжка. Давайте це буде бабусина кімната. Так, assign. Це буде в нас кімната бабусі. Це в нас буде кімната невеличка, але це буде для нашого наймолодшого брата. Так, є така справа. Це хай буде кімната нашої Так, давайте порівняємо швиденько ці кімнати. Це хай буде кімната нашої середньої сестрички, яка у нас з діабетом. А в цій буде жити наша Ава. Ну, вона найдоросліша, вона наймудріша, тому вона не буде тут битися за якісь кімнати. Їй достатньо того, що дають. Спочатку, да? Throw dinner party. Improve grandmother's mood. Покращити її настрій. А що із настроєм нашої бабусі? Вона злюща. А, вона прям дуже сильно злюща. Йо, ну давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Я думаю, що ця у нас також буде хитрунка така, і вона спробує підійти зараз до бабусі та вибачитись перед нею. О, зробити їй комплімент. Давайте вона зробить, піде комплімент.
Forky shoots Farza.
Ах ти нікчема. <laughs>
Lifu Kimba. Oh, Kimba.
Так, добре.
Oh, Nifi. Tribna.
А, блін, і все? І в неї вже настрій так покращився легко. Ви троє можете сісти разом в одній кімнаті, без різних капостей. Брати та сестри мають бути разом і працювати як команда. Цю бійку має бути зупинено. Прямо зараз. Якщо ви не можете поводити себе як сім'я, принаймні одну сімейну вечерю, цим ви зможете мені допомогти прийняти рішення задонатити все до останнього цента від мого спадку. Блін, ну вона кар'єристка. Я думаю, що вона має так сказати, що це не моя вина. Мої брати та сестри, вони дійсно не нікчеми. От. Хоча я не впевнений, що це типу тільки від її імені. Тому що до того воно прям вискокувало усюди і у всіх.
Lombek. Arno Oop. Wibba.
Ну давайте почнемо, напевно, трошечки...
Oh. <laughs>
Ой, Ніса хоче пицяти.
Maybe Saquinario.
Все, коротше, я не хочу тебе слухати, я піду в туалет.
Pepisam Serve.
Правильне, правильне рішення.
Zumba. Rainbow. Wixon.
А вона що, хоче їсти? Давайте подивимось взагалі, що в них тут є. Ага, вони всі хочуть їсти. А, не всі. Старша сестра така кар'єристка, вся крута, прикольна, і вона знає собі ціну. А ці в нас такі, ну, трошки йолопи, скажімо прямо. Ну, вона несерйозна, і він також несерйозний. Тому я пропоную їм об'єднатись та подружитись. Давайте спробуємо. Хай вона підійде, вибачиться перед ним і спробує налагодити з ним стосунки.
Oh.
Зробити комплімент.
Jalurba Kazumi.
Та хай вона буде така трошечки хитручка, да?
Zimze Pohaven.
Спитати, як пройшов день.
Hamza Zifka. Dimbish.
Whoa.
Тепер давайте ми
Oh. Gernushta.
Mipit Grelby. Ah, me. Ugh.
Це було де? Це було в цих small talk.
Dead.
Так. Дізнатись краще.
Struba?
Navy Phoebe.
Oh.
Zerf. Alphonse Orphanaya?
Так.
Ubune.
Що ми ще можемо зробити?
Hibine. Linok. Kissib.
Oh.
Oh.
Hey. Oh.
Обсудимо наші інтереси. О, давайте попліткуємо про сестру.
Chobaba Exonoid. Yishlaquis.
Скажемо, боже, вона така коза?
Seneca Finave.
Так бісить?
Philip Granina.
Whoa.
Тим, що вона така серйозна?
<laughs> Oh.
Чому вона не може бути така, як ми?
Ah, Yaba. Ufma. Oh, Bane.
Поціновувачка веселощів.
Lenorf.
Да, щось якось, знаєте, якось в них стосунки... А, слухайте, а начебто покращилося. А, все, він пішов лежати, да? Спати, точніше. Але вона при цьому чомусь зла. Чому вона зла? А, через когось, хто знаходиться поряд. А, це начебто з ним. Сантимент з ним такий був. Я хочу зробити їх друзями, але я хочу зробити і не всіх. Давай, прокидайся, не біси мене, давай ми будемо з тобою розмовляти. Не треба ніякого комп'ютера. Ми ще маємо з тобою дружити, тому що... Так, о, давайте обіймемо його з любов'ю. Ну, не злися, будь ласочка.
Oh.
Ah, canoe.
О, все-таки вони не такі пропащі вже.
Bosbu.
Ah, Chima Barstu.
Ага.
Ah.
Блін, хоч би вони не побились зараз. Поцілувати по-сімейному.
Ah, Crazo.
Так.
Doyum Galabe. Mirvalis.
Весело. Давайте там пожартуємо про Сансет Велі трошечки.
<laughs>
Ooks. Zombo Skiba. Zuba Tube. Lava Zubi. <laughs>
Camus Nueb.
Давайте ще.
Sagalafid Siklusta.
О, попліткуємо про Аву. О, клас. Клас, це прикольно, що можна це обрати.
No, Glaby Punka.
Bon and Gravi.
Brinobla.
Oh, Yibs.
Blunifronge.
Ага, якщо чесно, я не дуже полюбляю Аву. <laughs> Хо-хо-хо. Блін, так круто.
Wenik Farub. <laughs> Shishali.
Мені гра прям підіграє. Давайте трошечки зробимо цей день яскравішим. Хоча вона може зробити цей день більш яскравим завдяки тому, що вона просто підійде і від неї будуть відбиватись промені сонця.
<laughs> Quanky.
Oh, <laughs> Mobsy.
Давайте він також якось з нею там трошки поспілкується. Про змішування напоїв трошки поговоримо.
Oh.
Chabin Durkeen.
О, вибачитись.
Flazzle Pelka.
Він теж може перед нею вибачитись.
Manukadoy.
Ah, Bayumi.
Так.
Finney.
Wibzo, Nibwag.
Arb.
Дізнатись краще.
Oh.
Так.
Huh.
Інтереси. Також обговоримо її інтереси.
He's in a row. <laughs> Oh, Gosha. Umbraza, huh?
Обіймемо по-сімейному.
<laughs> Yibs.
Ah.
Barza!
Yatafeb.
<laughs> Lingzoid.
О, дізнаємося, що вона думає про Аву.
Birosh. Oh, Amudia.
We's in a row.
Ah, Monil.
<laughs> Oh, Gosha.
Ха-ха.
Frub Shaby.
Їй теж вона не подобається.
Oli Kalanbush.
Блін, оце класно, те, що я так вирішив зробити.
Okinikim. <laughs> Omove.
Це прям те, що треба.
Purple.
Oh.
Untale Kanapa.
Я так розумію, що тут обов'язково, щоб вони подружились прям всі-всі-всі. Improve the friendship relationships between siblings until each sibling is at least friends with each other. Тобто вони всі мають стати друзями. Чому ми не можемо дружити, типу, проти когось? Ава піде поки позаймається своїми справами, вона насолодиться цією крутою хатою і сходить у спа трошечки порелаксує. Зараз Ава побачить така, угу,
Sabine Saquinario
Uh-huh.
вони спілкуються, це щось дивне, дуже дивне.
Sabard. Kinkubu Koiba?
Hmm.
Треба щось з цим зробити потім.
Oh, Yibs.
Uh-huh.
Zorpal.
Ні, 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 ні. Мені, знаєте, мені дуже шкода, що немає можливості, типу, подружитись тільки двом, наприклад. Чи тільки трьом. Блін, він постійно хоче спати. Це тому, що він ледащо, і я це знаю. Буде важко, звісно, з ним розібратись насправді. О, нарешті вона хоч зняла свої окуляри. Ну, це тому що в окулярах не можна в сауні сидіти. Бо якщо вона буде сидіти в сауні в окулярах, то вони в неї поплавляться прямо на морді. Дивіться, яка симпатична в нас дівчинонька. Вони взагалі всі симпатичні в мене вийшли.
Oh, oh, oh.
Я дивлюсь на ці нігті величезні, і я згадую, там в Гріфінах була серія, там Пітер Гріфін теж там, типу, з цими величезними нігтями щось друкував.
Yibs. Whoa. Oh. Vinaya.
<laughs> Ава, давайте як найдоросліша, вона в нас піде і буде готувати вечерю всім.
Oh.
Угу. Типу така, подивіться, бач бабусю, яка я самостійна, яка крута і класна, я можу приготувати всім Вечерю. І безлактозні, і все підряд. Салат. Хай буде салат. Хай вона зробить салат. Я тут сидів, думав 3 години, розумієте, що би, блін, приготувати, наче це я буду їсти. <laughs> Міг би і не думати довго, насправді. Ой, а що ти, блін, в одному рушничку ходиш? А в них є якісь навички, до речі? Я щось навіть і не подивився. А, в них навіть є вже якісь навички, тобто... Причому в них у всіх є якісь навички. Свої. Блін, оце прикольно. Це дуже класно, те, що вони вже там починають з якоїсь бази. Тобто вони не прям такі голі сіми і все, в них є навіть якісь навички. А що там наша? Наша Лілі пішла? А, Лілі пішла їсти хот-доги. Вона ж Лілі чи Ліла? Ліла, Ліла. Треба вже запам'ятати. Бабуся якась у нас трошки злюща ходить. Слухайте, а знаєте, що найцікавіше? Її не бісить тільки Ава. А ну, давайте відкриємо її профіль, подивимось. А, ні. Ага. Накричала після бійки. Угу. Їй боляче. І... Ага, от хто в нас побився. Ава і Еді в нас побились. Угу.
What?
Добре, зрозуміло.
Agonal? Ah.
Як цікаво. Блін, слухайте, ось цей сценарій мені дійсно дуже подобається, тому що в ньому прям є все.
Apazolo. Arbel? Narshaya?
Він такий прям дуже деталізований і дуже класно підготовлений, насправді.
Oh.
Ні, з Еді вони вже билися. Мені здається, що якщо вони з ним билися, то вона не буде з ним намагатись якось дружити. Вона має подружитись саме з Лілою, тому що з Лілою в неї не настільки жахливі стосунки, насправді, як із Еді. Тому я думаю, що треба зробити в такому сенсі, що Ава і Ліла мають в нас подружитись також. Ну, тобто Ава має спробувати подружитись із Лілою. Але при цьому вони з Еді не зможуть нормально подружитись, тому що ось така фігня. Отак, хай Ава підійде до Ліли і трошечки теж з нею, типу, поспілкується. Да? Давайте спробуємо трошки побазікати, спробувати побалакати.
А, вона хоче поговорити з Нісою. Ну, якщо ти хочеш поговорити з Нісою, я не буду тобі заважати. Ось спитаємо, як пройшов твій день.
Imfaliness Wabarani Bayumi Squirmish.
Yeah.
Ой, боже, а що ж таке? Важкі? О, все і так, я хочу. Я хочу це. І я хочу з цим пробувати якось фіксити.
Uchima. Wafakataki.
Коротше, Ава бісить всіх, я зрозумів.
Abanu. People. Tuna.
<laughs> Що ж бабуся накиває п'ятами, подивіться. Така, блін, фу, вона мене бісить, я побігла. <laughs> Блін, як прикольно. <laughs> Так, наша хитруночка тут підійшла, така, я можу помити в посуд, я така хороша, подивіться на мене. Ой, а вже вечір. А вечері ще не було. Я так розумію, що не обов'язково прям вечерю влаштовувати сьогодні. Вечерю можна влаштувати і наступного разу. Давайте Еді теж спробує перед нею трошечки вибачитись. І подивимось, що з цього вийде. Дивіться, тобто вона вже пробачила і його теж. Ну, давайте спробуємо теж спитати в бабусі. Спробуємо її дізнатись краще, спитати, як пройшов день.
Bobo
Попліткуємо про Аву ще трошечки.
Sune.
Uh-huh.
Вона така <laughs> галіма.
Vellerina.
Блін, всі ненавидять Аву.
Velric.
Капець.
Ur.
Давайте в нас всі підуть вже потрошки спати.
Where's
Так, я розумію, що 9 вечора. Ну давайте будемо вважати, що вони всі тільки з дороги, вони всі втомилися, вони хочуть спати. І вони дійсно, я так дивлюсь, що всі йдуть більш-менш спати. Тому якось так. Ну що, друзі, ось така в нас серія вийшла, така трошечки коротюсінька, але для початку, я думаю, досить непогано. Ось такий сценарій нам викатили розробники, досить непоганий, він мені дійсно дуже сподобався. І мені дуже кортить вже подивитись, що буде далі. Насправді, о, знову телепорт. Клас, як в готах. Все те саме. Дуже прикольно. Що там, Ава вже йде спати? Ава вже також іде спати. Ну що, всі заснули. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте писати в коментарях, як вам цей сценарій, чи сподобався він, чи як взагалі. Чи хочете ви далі дивитись такий летсплейчик по сценарію, такий, знаєте, трошечки лайтовенький, без сюжету, без цього всього. Я думаю, це досить прикольно. Ну, в принципі, тут є такий невеличкий сюжет, який дає нам одразу гра. І мені цікаво дійсно спробувати сценарій в дії, тому що я, чесно скажу, ніколи в сценарій не грався. Тому якось так. Всім гарного дня, мирного неба над головою і не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, тому що не тільки ЗСУ потребує вашої допомоги і донатика, а ще й українці. Тому робіть все можливе для того, щоб наближати нашу перемогу. Всім дякую!